Один день з життя Ханни, пілота космічного таксі. Коротка історія про самотність у безмежному всесвіті та співчуття, яке, буває, ми отримуємо від людей, які зустрілися нам випадково. Привіт! Сьогодні ми слухаємо книжку, народжену в Україні. Пасажир. Автор Дар'я Мацелевич. Читає Додо. Ранок прийде, незалежно від того, встановиш ти будильник чи ні. Урсула Ле Гуїн. Доброго раночку. Кави філіжаночку. Ханна підскочила та поморщилася. Голос фельдшера-асистента Фа вісім здавався аж занадто бадьорим для четвертої години за центрально-галактичним часом та бив у барабанні перетинки, наче в бубон. «Той, хто тебе запрограмував», – сказала вона, тримаючись за голову. «Концерн «Центравр» у яблуках?» – з готовністю відгукнувся робот. «Ні, конкретніше, людина». Зі мною працювала ціла команда досвідчених фахівців, повідомив асистент голосом, що бринів радістю та оптимізмом. Ханна закрила очі та порахувала до десяти, а потім назад, про всяк випадок. Хоч як в неї боліла голова, все ж ображати безневинну залізяку не хотілося. Вона перевела сидіння з лежачого положення у сидяче та потяглася, прислуховуючись до хрусту у всьому тілі. «Той, хто тебе запрограмував», – повторила вона. «Міг би, знаєш, додати ще й дрібочку співчуття. Ти розумієш, що таке головний біль?» Робот закивав так, що, здалося, його кругла гладенька черепушка от-от відпаде. Шийний шарнір мелодійно дзичав у такт, але на такі вже дрібниці можна було не зважати. «Я розумію», – запевнив він. «Люди можуть страждати від головного болю». Він розмовляв та водночас крутився навколо своєї осі, а його райдужне око сканувало салон катера, оцінюючи наслідки нічного розгардіяшу. Причинами можуть бути метеозалежність, переохолодження, стрес, розлади сну, почав старанно перелічувати він, а його мітелки та щіточки діловито зашурхотіли, збираючи сміття. Ханна підібрала ноги, щоб йому не заважати.
Інфекції, гормональні розлади, нудив і далі асистент. Він підхопив три порожні міні-пляшечки та пару зім'ятих обгорток із написом «Зіркові тако». Погане харчування, алкоголізм. Ханні здалося, що він якось особливо напирає на останні слова. «Годі вже», – сказала вона. Асистент послухався і замовк. І далі ніщо не заважало Ханні дивитися у лобове скло на вогні кораблів, що пробігали повз них по космічному шосе. Гігантські сяючі гіперкола, крізь які пролягало шосе, були схожі на витки веселого атракціону з далеких, ще дитячих спогадів. У проміжках гіперполя між ними химерно переломлювалось світло зірок. Нарешті асистент закінчив прибирання та обвів поглядом салон. Велике око, у якому відбивалися яскраві спалахи гіперкіл, сфокусувалося на Ханні. Здається, саме її він вважав останнім острівцем безладу в його зоні відповідальності. «Пігулку для цугулки?» – запропонував безжурний металевий голос. І Ханна зітхнула та здалася. «Давай», – сказала вона, простягаючи руку. Пігулка виявилась великою та гіркою, і вона насилу її проштовхнула у пересохле горло. Здавалося б, вже давно можна було вигадати щось не таке огидне, як ці пігулки, але саме в цій сфері все лишалося так, як і добрі тисячу п'ятсот років тому. «І кави, будь ласка», – прохрипіла вона. «Без кофеїну», – відрізав асистент та, не чекаючи на заперечення, розвернувся і попрямував до кавомашини. Ханна тихенько пробурмотіла собі під носа щось на кшалт «зараза». Але, на щастя, робот був занадто заклопотаний та не звернув на це уваги. Вона якраз встигла влити в себе ранкову порцію кави, коли екран мигнув та ожив. «Агов, на зяблику, є хто живий?» Ханна натиснула кнопку, вмикаючи мікрофон, і відповіла. «Доброго ранку, Едно. До зміни готові». Було чутно, як клацають нігті по клавіатурі та скрипить крісло. Ханна ніколи не зустрічалася з Едною, але чомусь уявляла, що та намагається зручніше вмостити своє масивне тіло на жорсткому диспетчерському сідалі та шурхає ногами сорок третього розміру, взутими у формені білі капці з логотипом Це Зе Ел Центральної загальногалактичної лікарні.
Доброго! Ловіть перше замовлення. На екрані висвітлилися координати, і Ханна звично перевела важіль, знімаючи катер з автопілота. Посудина зрушила з місця та плавно розвернулася носом до пропускного шлюзу. Еф А вісім спритно зайняв своє місце поруч із панеллю управління. Дякую, Едно. Ясних зірок. На тому кінці засопіли. Ясних зірок та вдалої зміни, зяблику. Найближче до катера кільце загорілося зеленим кольором, і Ханна, не дивлячись на асистента, сказала: «Ну що ж, поїхали». Корпус зяблика здригнувся, і на момент у Ханни заклало вуха, як завжди під час проходження шлюзів. Але за секунду катер вже мчав смугою для розгону, а потім влився у гіперпотік. На такій швидкості кільця автостради зливалися в суцільне сяйво, що сполохами омивало їх утлу посудину знов і знов, без кінця. «З'їзд на наступному розгалудженні», – повідомив асистент. «Вмикаю поворотні сигнали». На щастя, перший клієнт попався тихий та проблем не коїв. «Тут уся документація», – сказав черговий та приклав ключ-картку до порту Еф А, щоб передати дані. «Пацієнта стабілізовано, в операційній на вас вже чекають». Ханна одним оком зазирнула у віконце двометрового контейнера, який заносив до центрального відсіку вантажний робот. «Ого, як його!» – сказала вона. Черговий знизав плечима. «Туристи, що поробиш? Щороку в сезон метеоритних дощів одне й те саме. Орендують костюми, лізуть в саму гущину. Цьому ще пощастило. Попереднього везли у двох контейнерах». Ханна глянула на екран асистента, провела пальцем, гортаючи сторінки. «Не бачу імені. Чи пан невідомий, то справжнє?» Черговий гиготнув. Особу постраждалого не встановлено. Особисті речі тут. Ханна гмикнула, приймаючи в нього з рук прозорий запаяний пакет із купою старомодних банківських купюр та круглою капсулою з полірованого до блиску сталевого сплаву. Порожньою, без кришки. Більш нічого. Ані брелока ідентифікації, ані особистого мікрокомп'ютера. Хто зараз розплачується твердими кредитами? Подумала Ханна. Сталева капсула щось їй віддалено нагадувала, але зайвого часу на роздуми не було. Бачу тату з відмовою від реанімації.
Черговий махнув рукою. То старого взірця, ще до реформи. Тож протокол екстреної допомоги стандартний? Так, підтвердив черговий. Підпис, будь ласка. Він перевірив, чи надійно закріплено вантаж, та хлопнув долонею по гладкому боку зяблика. На прощання. Ну, сказав він, легкого польоту. Ханна завжди любила швидкість. Кожного разу, у момент, коли корабель розганявся до максимуму, їй здавалось на частку секунди, що вона знов, дитина, та мчить у кабінці найкращого у світі атракціону «Смертельна спіраль» чи «Чумацький шлях». Так він називався. Тоді, теж на частку секунди, їй ставало страшно, що от-от щось піде не так, і всі вони розіб'ються. Але секунда минала, а вона все ще летіла між зірок. І тоді вже здавалося, що вона, Ханна, непереборна та житиме вічно, а зсередини все дрижало від захвату. А вже ж Ханна ніколи б у цьому не зізналася штатному психотерапевту, з яким всі пілоти, що працювали на загальну галактичну лікарню, мали обов'язкові сеанси кілька разів на місяць. Але вона дуже добре розуміла того нещасного довбня, що зараз плавав у живильному розчині всередині контейнера, пошаткований, наче на засолку. Метеоритні дощі – насправді величне видовище. Нічого дивного немає в тому, що сотні екстремалів щороку вирушають на орбіту Марса, щоб зблизька побачити, як космічний пил горить, входячи в атмосферу червоної планети. Цікаво, що ти бачив останнім, пане Капустяна голова? Сказала вона через плече. І чи варто воно було того? Еф А вісім занепокоєно ворухнувся та підказав. Пацієнт знаходиться у стані медикаментозної коми і не зможе відповісти. Ханна закотила очі. Можна скільки завгодно вважати себе панівним видом на землі та підкорювачем космосу, але для твого робота ти все одно лишатимешся благеньким дурником, за яким треба доглядати. Едно, клієнт на борту, сказала вона у мікрофон. Прогнозований час прибуття – шоста п'ятнадцять.
Рівно о шостій п'ятнадцять команда хірургів зустрічала їх, а о шостій сімнадцять зяблик вирушив на наступний виклик, тому Ханна майже одразу забула про загадкового пасажира. Замовлення сипалися одне за одним, і не всі з них були такими ж мовчазними та нерухомими. Більшість якраз навпаки. Взяти хоча б сіамських трійнят після успішного розділення. Двох батьків на них усіх явно не вистачало. Всю дорогу Ханні здавалось, що в неї за спиною тупоче, розбігається на всі сторони, звисає догори дригом та голосить у три горлянки якесь дивне створіння із переддавньої земної міфології. Не менш клопоту наробив сварливий пан із густим проксианським акцентом та апаратом штучного мозку, який напівпрозорим куполом видавався над його головою. Сьогодні на нього очікувала трансплантація, і він нервував, крокував зад-вперед, давав поради та заглядав Ханні через плече, щоб перевірити, чи не відхилилися вони від курсу, аж доки в неї не увірвався терпець. На щастя, пан швидко стух, коли Еф А вісім у своїй звичайній доскіпливій манері процитував йому підпункт «Штрафи та пені» з договору, який укладався зі службою таксі. Ханна згадала про свого ранкового пасажира вже під кінець зміни, коли до кабіни увійшла літня жінка з червоними заплаканими очима. Пасажирка вимушено посміхнулась, вітаючись, та одразу відвернулась і сіла біля віконця, в якому виднілась багаторівнева будівля шпиталю. Еф А вісім підкотився до неї та запропонував звичайне меню з вибором гарячих та холодних напоїв. Але вона похитала головою та приклала руку до рота, наче стримувала ридання. На щастя, в асистента було закладено алгоритм поведінки з клієнтами у скорботі, тому він просто тихенько повернувся на своє місце. Ханна вже поклала руки на штурвал, коли розгледіла на екрані заднього виду, що жінка тримає в руках металеву капсулу, майже таку, як вона бачила сьогодні вранці. Тільки на цій була надійно закручена кришка із гравіюванням, ім'я та роки життя. Жінка обіймала її протягом усього перельоту, аж доки катер не пришвартувався поруч із невеликим старомодним будиночком, схожим на ті, що показують у давніх двовимірних фільмах.
Коли за пасажиркою зачинився люк, Ханна раптом відчула, що нелюдськи виснажена. «На зв'язку Зяблик. Зміну закриваємо», – сказала вона в мікрофон. «Прийнято», – відповів екран, і тоді Ханна наважилася. «Едно, в мене особисте питання». «Слухаю. Як справи в пасажира Марс Центральна?» На тому кінці замовкли. І Ханна вже пошкодувала, що спитала, але після короткої паузи нігті знов застукотіли по клавішах. Так, що тут в нас? Операція пройшла успішно. Пацієнта переведено до палати інтенсивного нагляду. Стан стабільний, до тями не приходив. Ханна відчула полегшення, яке її саму здивувало, наче з душі звалився уламок астероїда. «Дякую, Едно». Една фиркнула. «Години відвідування з восьмої по шосту», сердито повідомила вона та відключилася. Ханна ще деякий час сиділа, втупившись в екран, на якому автоматично запустився рекламний ролик центральної лікарні. «Ну що, Еф А», – сказала вона нарешті, – «можна летіти додому». Попереду них два вихідні поспіль, і сьогодні Ханна спатиме у своєму власному будинку, на справжньому ліжку замість розкладного. Дім зустрів її тишею, як завжди. Ханна затрималась на порозі, щоб сколупнути з ніг чоботи, які здавалися важкими, наче кайдани, і Еф А вісім одразу підібрав їх та поставив у шафку. Ханну, як завжди, трохи штормила після повного робочого дня за кермом. Ще деякий час після того, як вона зістрибнула зі сходинки катера на твердий ґрунт, їй здаватиметься, що вона продовжує рухатися у просторі. Довгий був день, правда? День довгий, а вік короткий, вагомо відгукнувся Еф А вісім. Ханна зітхнула. Іноді їй здавалося, що асистент цілком свідомо з неї кепкує. Вона так і не змогла вирішити, сміятися їй чи сердитися, тому сказала, краєм ока стежачи за його реакцією. Я маю на увазі час відпочити, щоб не розвалитися геть. Здається, навіть ти втомився. А втома металу, то, знаєш, серйозна річ. Асистент повернув до неї головешку та завмер. Це жарт, Ефа, сказала Ханна, коли їй здалося, що мовчанка затяглася. Розумієш?
Деякий час асистент буравив Ханну поглядом, а потім око часто заблимало. Я розумію, жарт, гра слів. Я зроблений з металевого сплаву, і якщо припустити, що робот може стомлюватися... Ханна не стала дослуховувати, а попрямувала просто до санітарної кімнати. Коли вона вийшла, приглажуючи волосся, яке після автоматичної сушки завжди ставало легким та неслухняним. Еф А вісім вже стояв на зарядній станції. До Ханни долинало ледь чутне дрімотне гудіння. Око асистента було заплющене, а сам він знаходився у режимі гібернації. Ханна й сама заснула одразу, як її голова торкнулась подушки. А у вісні вона побачила, наче на візорі з повним зануренням у відеореальність, як далеко звідси, на орбіті Марса, її загадковий пасажир робить крок із люка туристичного корабля. До пояса на гнучкому тросику в нього була прикріплена металева капсула, за яку він час від часу хапався, наче боявся загубити. Повз нього пролітав дрібний космічний шлак, який десь там, ближче до іржаво-плямистої поверхні планети, чи вгорі, чи внизу, або ані вверху, ані внизу більше не існувало. Загорявся кольоровими спалахами. Він від'єднував капсулу та підніс до обличчя, схованого за маскою скафандра, ніби хотів торкнутися губами. Застиг на мить, а потім рішуче розкрутив її неслухняними пальцями у незграбних рукавицях. «Та ти романтик, пане капустяна голова!» – пробурмотіла Ханна. Його рука прокреслила криву у вакуумі, і пил, що знаходився всередині капсули, повис ламаною доріжкою, вимальовуючи траєкторію цього руху. Повз пройшов крихітний уламок метеорита, а за ним налетіла ціла зграйка та забарабанила по скафандру. Кришка з гравіюванням відлетіла, повільно обертаючись, щоб тепер назавжди залишитися у безмежному, безатмосферному просторі. А потім щось клацнуло, і знайомий, радісний, хіба що трішечки беренчливий голос увірвався у сон. «Ранок-світанок, кавусі для Ганусі?»
Ханна чортихнулася та сіла, протираючи очі. Поруч з ліжком стовбичив Еф А вісім, самовдоволений та свіжий, наче алюмінієвий огірок. Невже вона забула вимкнути будильник? Хоча б у вихідний має людина право відіспатися. Але замість роздратування Ханна раптом відчула, що майже посміхається. «Еф А, може, вип'ємо кави дорогою?» – спитала вона. «Дорогою куди? А точніше, що означає «вип'ємо»? Адже я не...» «А вже ж, не ми вип'ємо, а я», – поквапила виправитись Ханна, яка не відчувала у собі сил на суперечки. «Але сьогодні ти вариш справжню каву, а не оту безкофеїнову багнюку». Хто знає, може, капустяна голова вже отямився та допоможе їй пролити світло на його таємницю. До того ж Ханна була впевнена, що тому, хто тільки-но провів космічне поховання близької людини, може бути неабияк самотньо у новому, нескінченному та нескінченно порожньому світі. Вчорашній пасажир і справді прийшов до тями. Він напівлежав на шпитальному ліжку та дивився у вікно, за яким нічого не відбувалося. Коли Ханна увійшла, він навіть не повернувся до неї. Через шкіряні трансплантанти та регенерувальні надбудови він увесь здавався зібраним із клаптиків, але у порівнянні з тим, що Ханна бачила вчора, це був прогрес, поза сумнівом. «Ви з поліції?» Голос в нього був хриплий та тихий. Він виштовхував із себе слова з явним зусиллям, наче не хотів розмовляти. Ханна підійшла ближче та сіла на стілець. «Я таксист. Перевозила вас вчора з Марса сюди, до Центральної. Просто хотіла глянути, чи з вами все гаразд». Він нарешті повернувся до неї обличчям. Очі в нього були карі, з кров'яними затьоками. Ханна продовжувала. «Я бачила ваше татуювання з відмовою від реанімації, але ж в позаминулому столітті відбулася медична реформа, і ці позначки втратили юридичну силу. Адже і можливості медицини суттєво розширилися». Він не відповідав, тому вона ризикнула. «Думаю, у вас повинно бути ще одне тату, але, певно, воно стало нечитабельним під час нещасного випадку».
Його погляд мимоволі ковзнув по пов'язці на лівому передпліччі, і Ханна кивнула. Кріолабораторії зазвичай ставлять відмітку на зап'ясті, чи не так? Він деякий час мовчки дивився на неї, а потім опустив голову. Так, ми з дружиною були в другій експериментальній. Ханна подумки видихнула з полегшенням. Якби її теорія провалилася, зараз було б дуже незручно. «Співчуваю вашій втраті», – сказала вона. Він мовчав, і Ханна піднялася зі стільця. Вона вже була біля дверей, коли почула за спиною. В неї був рак. Ханна обернулася. Ми сподівалися дочекатися, коли винайдуть лікування, та, на жаль, вона не перенесла виходу із заморозки. Мені сказали, таке буває. Індивідуальна реакція. Ханна кивнула. Пан Капустяна голова був тепер зовсім один. Всі, кого він знав та любив, залишилися в минулому, де люди ще носили в кишені зіжмакані паперові гроші, хворіли на рак, дивилися фільми, в яких не можна доторкнутися та понюхати. Він наче стрибнув уперед в часі, і все, що пов'язувало його з життям, все його коріння обірвалося. Важко бути деревом без коріння у цьому світі. Він слабо посміхнувся, згадуючи. Вона завжди мріяла полетіти на Марс, але ми, здавалося, ніколи не могли знайти час на це. Я хотів показати їй зорепад. Я хотів показати їй зорепад. Ці слова все ще звучали у Ханні в голові, коли вона йшла до стоянки, на якій на неї чекав зяблик. Він хотів показати їй зорепад, сказала вона сама собі, всідаючись у крісло. Хіба це не диво? Додому? Діловито спитав асистент, який, на щастя, не розчув. Так. Немає нічого кращого, ніж повертатися додому. В її пасажира зараз не було дому. Але Ханна з власного досвіду знала, що дім то наживне. Від слова «жив». Поки ти живий, в тебе може з'явитися дім, навіть якщо ти один у світі. Тож пану Капустяній голові треба просто трохи потерпіти та почекати, побути живим, та бажано не лізти більше у м'ясорубку. Голос Еф А вісім перервав її думки. Заїзд на рампу. Готуюся до проходження шлюзу. Добре, відгукнулася Ханна. Увімкни автопілот.
Вона встала та підійшла до лобового скла. Коли катер вистрибнув зі шлюзу, Ханна на секунду замружилась, а потім повільно розплющила очі. Кожного разу, повертаючись на землю, вона не могла втриматися від посмішки, наче вітала старого друга. Блакитна планета висіла перед нею, повита кольоровою ковдрою атмосфери. Здавалося, можна обійняти її цілком, разом із білим павутинням хмар, з хребтами гір, що просувалися у міру того, як зяблик наближався до цілі. Раптом, зі спалахами блискавиць, бо десь у Піренеях йшов дощ, з вогнями міст, що променистими венами пронизували сушу, та з блискучою, наче льодяник, поверхнею води. Вперше за довгий час життя здавалося Ханні нескінченним, як космос, та нескінченно повним любові. Це відчуття було трохи гіркуватим, але від того не менш прекрасним.